Чоловіки, якщо одного дня вам жінка буде казати, ти мені говориш мало компліментів, ти щось взагалі не вмієш мене підтримувати. Відкриваєте четверту главу книги «Пісня пісень» і починаєте вчитися говорити компліментами. Кажете, твоє волосся, мов козяче стадо, наприклад, так? Зуби твої, мов е, стрижених овець отара, е, немов розрізане на двоє яблуко гранатове твої скроні. І жінка з кожним компліментом твоїм має, має тільки розцвітати, знаєте? Ось, і далі, далі є компліменти і про шию, про груди, але висновок який? Уся ти гарна, моя люба, і вади нема в тобі. Закохані люди, люди в подружжі, швидше порахуємо п'ять, а то й десять мінусів одне одного, як скажемо одне одному, яка ж ти гарна, моя люба, і вади нема в тобі.